Фармадол таблетки від головного болю.
Росія утримує двадцять тисяч цивільних українців, з них три тисячі людей перебувають у полоні. Це цивільні. Як їх повернути? В цьому може допомогти Червоний хрест. Телеведуча Катерина Осадча, засновниця проєкту «Знайти своїх», побувала в Женеві на зустрічі Міжнародного червоного комітету Червоного Хреста. Подивимось матеріал Катерини Осадчі. Після нього буде телевізійна служба новин, а ми повернемось вже о п'ятнадцятій сорок п'ять.
Женева, Міжнародний комітет Червоного Хреста. Саме сюди надходять запити про зниклих українців. І саме ця установа має опікуватися дотриманням Женевських конвенцій.
Захист людей, які постраждали через воєнні конфлікти – головна місія Міжнародного комітету Червоного Хреста. Це єдина організація у світі, що має юридичне право перевіряти стан полонених та умови, в яких їх утримують на території країн, що воюють. Але, як ми знаємо, і від українських правозахисників, і від самих колишніх полонених до російських тюрем міжнародних делегатів не пускають. Мене ж передусім цікавить доля цивільних українців, яких незаконно викрадає та утримує Росія. Адже щодня у проєкті «Знайти своїх» ми отримуємо запити на пошук таких людей. Хоча шукати безвісті зниклих під час війни – це також завдання Міжнародного комітету Червоного Хреста.
In Russia, there is uh, more than twenty thousand of civilians um, that missing, and that um, due the Geneva Convention, it's forbidden to detain civilians.
В Росії незаконно утримують більше ніж двадцять тисяч українських цивільних, з них понад три тисячі у полоні. Згідно з Женевською конвенцією, заборонено затримувати цивільних. І це означає, що Росія постійно порушує міжнародне право.
So that means that Russia and again and again broken the Geneva rules that you are following.
Яка реакція на це Міжнародного комітету Червоного Хреста?
What's your reaction?
Адже російські військові затримують цивільних просто на вулицях.
How to do? So they're, they're taking civilians from the streets, and you're, you're, and you're like a I C R C, have no idea where they are.
І ні ми, ні ви часто не знаємо, де саме утримують цих людей.
Many things that are forbidden in a war, and there are unfortunately many things that are not respected.
Багато речей заборонені на війні, і, на жаль, до цих заборон країни ставляться з неналежною повагою.
The way we work, I C R C, it's to maintain contact with both parties, with the authorities, not only the political authorities, but also security forces, army, and maintaining contact with them, raising the concerns that we have on this issue, but many other issues that we see on the ground, and unfortunately too many, and making sure that confidentially we can see that there are some changes in certain behaviors.
Усюди, де працює Міжнародний комітет Червоного Хреста, ми налагоджуємо контакти з обома сторонами та висвітлюємо керівництвом занепокоєння щодо цих проблем. А їх безліч. І ми працюємо не лише з політичною владою, а також із силами безпеки, армією. І ми маємо переконатись, що усі вони поінформовані та поважають правила ведення війни. Це те, над чим ми працюємо. Це не про те, щоб іти в публічність і піднімати кожну проблему, яку ми бачимо. Для нас найголовніше бути якнайближче до цивільних і мати доступ до в'язнів війни.
We can make sure that the commander will be aware of.
But the problem is that um, you, you're not able to see civilians, and we know this, that you haven't seen, you haven't seen civil, civilians captivity.
Проблема в тому, що ви не спроможні бачитися з цивільними заручниками у Росії. Та сторона вас зазвичай не пускає до українських в'язнів. І якщо ми знаємо, як поводитися з військовополоненими, їх час від часу таки обмінюють, то це не працює з цивільними заручниками.
And with the, the difference between civilians captivity and military, that, that we, we know more or less, we know about uh, military, uh, but about civilians, we do know nothing.
Родичі цих цивільних навіть не знають, де саме їх утримують. Як вирішити цю проблему?
How to solve this problem?
Thing is that we wish we would have much more power, in that conflict or any other.
В усіх воєнних конфліктах ми б хотіли мати більший вплив на дотримання країнами правил ведення війни, адже ці правила постійно порушуються.
The reality is that what we see, unfortunately, is that that law, the law of war, is being constantly challenged.
Утім, врешті-решт, це політична відповідальність країн – надавати нам доступ до ув'язнених.
It's a political will to give access.
Міжнародний комітет Червоного Хреста повторює про це країнам у письмовій формі та в діалогах, що ми хочемо мати більше інформації, що зобов'язання мають поважатися державами.
So when it comes to that issue in particular, I can tell you that the I C R C has been repeating, continue to repeat in written, in a di in, in, in dialogue with authorities concerned, that we want to have more information.
Дуже важливо, що цей діалог відбувається. Це те, як ми працюємо всюди.
That
You've been in Moscow.
Ви були у Москві.
What you, of course, you can't tell exactly what you heard.
Зрозуміло, що ви не можете розголошувати, що саме ви говорили, але скажіть, що ви особисто відчули та побачили?
It's tell, tell in general what you feel personally. Because actually it's your, it's your pain as well.
Як довго ще Росія буде порушувати положення Женевських конвенцій?
So what's going on in Ukraine, you personally realize that all civilians.
the most important for
Набагато важливіше за мої особисті відчуття – це люди. Все, що ми робимо, не повинно нанести їм шкоду, а має захищати.
top priority all anything we do that would have and would harm people that are supposed to be protected, we would take that very seriously.
Ми до цього ставимося дуже серйозно. І саме тому, як ви правильно сказали, я не можу коментувати деталі обговорень з російською владою, так само, як і не коментував свої зустрічі з українською владою.
And this is why I C R C is also very conscious of the way it's, it's communicating publicly.
Головне, що ми ведемо діалог, ведемо його на кількох рівнях.
As you rightly say, I can obviously now say and, and kind of comment on, on the detailed discussion.
Беззаперечно, нам треба покращувати та посилювати цей діалог, і ми над цим працюємо.
Do you see the crisis of humanitarian?
Ви бачите кризу гуманітарної допомоги загалом?
Because it, if, it's, if the dialogue is so slow,
Тому що якщо діалог такий повільний, якщо цивільні полонені все ще там, постійно порушуються конвенції, можливо, потрібні зміни в роботі Міжнародного комітету Червоного Хреста, щоб він міг працювати ефективніше?
if it's the, if the, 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 the civilians captivity is still going on, people, the, the, the Geneva Convention broken like and broken again. Do you think it's time to change? Time.
I think we are the probably the best place to wait
Я думаю, що ми працюємо якнайкраще. У нашій організації найбільше знань і досвіду про те, як діють положення конвенції.
because in general these days less and less respected.
І ми бачимо, що ці положення дедалі менше поважають.
More and more violation of international humanitarian law, especially previous.
Утім, роль Міжнародного комітету Червоного Хреста лімітована можливостями, що надають їй країни-учасниці конвенції.
So, so there is definitely an important issue.
Do you see that it's time to change?
Ви згодні, що настав час змін?
Вибачте, у вас уже було останнє запитання. Дякую.
Давайте поговоримо про цивільних, які були затримані росіянами просто на вулиці. У нас є різні приклади. Багато чоловіків із Маріуполя, які зникли влітку, багато з Київщини, яких забрали ще торік у березні, й досі немає ніякої інформації про них. Як ви працюєте з такими випадками?
What should relatives do?
Ми працюємо в рамках Женевської конвенції, що враховує всі аспекти захисту цивільних. Для нас головне завдання – віднайти доступ до всіх, хто підлягає захисту, і ми ніколи не зупинимося в пошуках цього доступу. Але це також відповідальність держав, що перебувають у конфлікті, надати нам доступ. Для мене особисто найголовніше – налагодити контакт між людиною, яка в полоні, та її родиною. Ми намагаємося це зробити, і це наш найвищий пріоритет.
But actually, you don't have access to, to civilians.
Взагалі-то у вас немає доступу до цивільних.
So we have, uh, as we, we've said, we, we've, uh, we have access to uh, um, P O Ws on both sides of the conflict.
У нас є доступ до сотень людей, але ми знаємо, що там тисячі, і, спираючись на діалог, ми просуваємося вперед.
We, we have access to hundreds, but we know there's...
You've seen probably the video
Ви, можливо, бачили
So
uh, with Ukrainians,
відео, на яких українці в
a couple of things. One, we'll you'll
civilians, where they're
російському полоні
see a bit of our processes
where they
нібито
that, that here this
agree with
зізнаються в
afternoon.
some, some
злочинах.
But in, in general,
something that they
Але це також порушення
in general, for us, it, it's we
they, they have done for
конвенцій.
don't stop. We don't
Russia.
Як ви на це
stop
Uh, it's actually
реагуєте?
seeking answers,
also broke
Адже дуже багато таких відео
seeking um,
the, the, the
з цивільними.
answers to families. That's it was written in nineteen forty-nine before
convention.
Це публічний примус, і
social media, all of the
Так.
це було передбачено ще у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році, коли не було соціальних медіа.
but the principles apply there. So that for us, you know, the, the, the law, it, it's clear in general, but it's it's on all sides.
Це інструмент впливу на полонених, і ми бачимо це і в інших країнах, я не хочу їх називати.
It's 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 uh, it's in uh, um, in all contexts. We see we see the uh, instrumental instrumentalization of uh, of detainees.
І це викликає занепокоєння в цілому. Коли ми це бачимо, ми говоримо про це з владою країни.
We see it in, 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 in but we see it all around the world.
Але знову ж таки, це відповідальність держав дотримуватись положень конвенцій, які вони підписали.
I, I'm not familiar with the exact video because I mean, there's obviously been many, many <laughs> videos in, in all the different conflicts.
Yeah, yeah.
So
Як змусити Росію дотримуватися міжнародного
How to push Russia to, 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 to follow the law?
I think it's to push all the whole international
права?
Ми маємо підштовхнути всю міжнародну спільноту дотримуватися положень Женевських конвенцій в цілому в усіх конфліктах, над якими ми працюємо.
community to follow the law uh, in, in general, in all of the conflicts that we, every signatory to the family, and, and that person that's detained, so that we can also bring news.
Пошуком зниклих безвісті внаслідок російсько-української війни займаються ось у цьому женевському офісі. Це бюро Центрального агентства з розшуку Міжнародного комітету Червоного Хреста. Тут приймають запити і про військових, і про цивільних зниклих. Причому не лише українців, а й росіян, які після воєнного вторгнення пропали в Україні. Загалом у бюро працюють близько сотні людей двадцяти двох національностей, зокрема й багато українців, як от Наталя Євтушенко, яка до повномасштабної війни жила у Києві.
Ви остання ланка в пошуку, і ви е, шукаєте безпосередньо співпадіння в списках е, тих, хто, е, можливо, знайдений, е, в списках полонених, в списках звільнених. Скільки щасливих кейсів вас особисто і про що можете згадати?
Дивлячись, що ми вважаємо щасливим кейсом, не так давно дзвонила сім'ї, взяв слухавку батько. Я сказала, що хлопець є зареєстрованим. Після чотирьох місяців незнання того, чи є він живий. Звісно, розмова дуже емоційна. Він сказав, о, він живий. Навіть місце знаходження я повідомила. Тобто так, це добра історія. Таких історій не дуже багато, тому що іноді ми дзвонимо і інформації ми не можемо повідомити сім'ям. І я завжди кажу цим людям, якщо ви хочете поговорити, тобто так, в мене є моя технічна частина роботи, де я маю заповнити датабазу, де я маю обновити ем, Excel список, але є е, та частина людська, яку я просто, я кажу, якщо ви хочете просто поговорити, якщо вам хоче, ну, нема з ким поділитися, я, я, я також, і, і це теж є важливо, і я знаю, що мої колеги також це роблять. У нас є колеги, які в місцях, які намагаються відвідати цих людей, які нам передають інформацію. Тобто кожен, кожен робить свою частину роботи, я роблю свою.
Ось такі е, ролі, як ваша, найважливіші, тобто ви та людина, на яку покладається найбільше надій. І саме ви, з іншого боку, бачите кількість, яка росте запитів, і цю невелику кількість знайдених. І чи це вас особисто бентежить?
Так, я дійсно бачу, що кількість запитів дуже велика, але погодитися з вами, що кількість інформації або знайдених не росте, на жаль, не можу. Я, я бачу позитивну динаміку. З сім'ями ми спілкуємося, запити приймаються, люди знаходяться, списки отримуються. Звісно, такого стану, щоб мене нічого не бентежило, у мене немає з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. У мене щодня зранку до вечора болить.
Now the main, one of the main problems, it's the people in occupation.
Зараз у нас загальна проблема – це люди в окупації, з якими втрачено зв'язок. Як ви дізнаєтесь інформацію з окупованих територій, щоб повідомити її родичам?
Your um, organization, which, which is, which is almost only one, it's only one organization.
People who are uh, anywhere on the territory of both Ukraine and the Russian Federation, irrespective of the status of uh, these uh, territories, must be accounted for.
Люди, які опинилися на території тієї чи іншої країни, мають бути враховані Національним інформбюро тієї держави, де вони знаходяться. І ця інформація має передаватися до Міжнародного комітету Червоного Хреста та іншим сторонам.
It's through the centralization of the information through the National Information Bureau.
If in Mariupol there's uh, the Russian National Bureau are not counting the people, you don't have any information.
А якщо в Маріуполі Російське національне інформбюро не порахує людей, у вас не буде інформації.
Я не збираюся говорити про специфіку роботи, відносини та обговорення, які ми ведемо з обома державами.
I'm not gonna go about the specifics of the relationship and the discussion that we have with both authorities in charge of somehow.
Органи влади мають відповідати за підвладні їм території, і вони мають бути здатними зареєструвати людей, яких взяли в полон, або інших людей, за яких вони якимось чином відповідають.
In charge of these areas, indeed, must be able to account for the people that they captured or that they are in charge of somehow. Somehow.
But if they're not doing this, what,
Але вони цього не
Well,
what your, what your,
роблять. Як ви це
well then we do.
what your move?
вирішуєте?
Well, then we do, as you've been explained uh, through many other departments at the I C R C, we continue to engage in dialogue with those authorities, and we re-explain the system, and we try to understand why we do not get the information, if we do not get it, how we can get it better.
Тоді ми це робимо. Ми налагоджуємо діалог з органами влади, ми їм пояснюємо, як працює система, і ми намагаємося зрозуміти, чому ми не можемо отримати інформацію та домовитися про те, щоб отримувати інформацію краще. Ми висловлюємо своє занепокоєння тій стороні і намагаємося почути від неї конструктив, які в них складнощі.
Uh, share our concerns, but also listen to the constraints that they might have. And it's a, it's, it's a work in progress.
Це робочий процес.
I mean,
Since year it doesn't work.
За цей рік він не запрацював.
We know it. So how
well, I don't, uh, yes, okay. Well, this is your assessment, but another way of seeing things is that indeed there is probably room for improvement on certain aspects.
Це ваше судження. Безперечно, нам є що покращувати, але ми отримуємо списки людей, які потребують захисту.
But as you've also been explained, we've received lists uh, of protected persons on dozens of occasions since end of February and, and later on, uh, which allowed us to actually completely explain this times more directly, thousand times more directly, uh, directly to the families.
З кінця лютого у нас була можливість контактувати з сім'ями, які втратили зв'язок із рідними, більш ніж чотири тисячі разів. Це означає, система існує. Ми отримуємо інформацію, тож з часом передача інформації покращується.
We also need to see the achievements that we, uh, you know, are, uh, have had uh, so far.
У нашій системі тридцять тисяч людей, і це лише частина процесу. Ми налагоджуємо довготривалі діалоги з національними інформбюро на обох сторонах.
As I said, we, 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 we have more than thirty thousand people uh, in our database that are part of the process.
Ми часто інформуємо сім'ї, для них важливо те, що ми робимо.
Uh, what we do here is definitely meaningful for many families.
do you have any ways and and any another ways to collecting data about civilians' captivity?
Ми дуже часто стикаємося з ув'язненням цивільних українців. Як ви збираєте інформацію про них?
So for us, civilians, prisoners of war, enemy combatant collected from the battlefields, they're all part of the categories of people that will engage with both national information bureaus to receive information from, because they're protected persons under the Geneva Conventions.
І про цивільних, і військових, яких затримали під час бойових дій, нам мають повідомити Національні інформбюро, тому що усі ці люди під захистом положень Женевських конвенцій. Ми регулярно нагадуємо про це обом сторонам конфлікту, моніторимо інформацію, щоб повідомити її родичам.
And so we consider that, uh,
But and you send the request and list and also uh, changing data with Russia.
Ви надсилаєте запити про зниклих українців до Росії. Як довго ви очікуєте на відповіді з того боку?
How long do you receive the, the answers for the requests?
cannot give you like specifics. I mean, cases that we've submitted are under review.
Я не можу вам назвати певних часових термінів.
It would also give you a false uh, idea about uh, how these cases are processed.
Ми створюємо запити і даємо достатньо часу обом країнам на обробку цих запитів. Ми ніколи не залишаємо запити на призволяще, ми відслідковуємо їх та просимо відповіді.
This type of statistics would also be misleading because it does not represent the way we actually... Voila.
Really nice to meet you. Hope we will do more
Сподіваюся, ви будете робити більше.
Так, так, я сподіваюся.
Yeah, well, I hope that you will also be
And we are here
А ми будемо
convinced.
that's to push you doing more and more.
вас підштовхувати.
Fair enough, but I hope that you've seen how complex and, uh, and intense our operation is.
Добре, справедливо, достатньо справедливо, але я сподіваюся, що ви також бачили, як багато ми робимо.
Yeah.
Так.
І в нас є результати.
У березні Україна в односторонньому порядку повернула Росії тяжко поранених полонених, як це передбачено міжнародним гуманітарним правом. Тим часом Росія продовжує тримати в заручниках тисячі українців, тяжкохворих цивільних, літніх людей, а також жінок і дітей, яких має повернути без жодних умов. Чи буде цього разу відповідна реакція Міжнародного комітету Червоного Хреста? Чекаємо.